Всім привіт! Ви на каналі Марночас. Продовжуємо проходження colorwood words. тридцять перший рівень. Фраза з мультфільму «Мавка. Лісова пісня». Це вже є певна наша візитівка українська, тому не дивно, що розробники вибрали саме таку тематику. В мультфільм я не дивився, тому для мене жодної підказки в цій мультику не було. Довелося методом підстановки все вгадувати. Це видалось доволі складно, тому одинадцять хвилин я на це витратив. Доволі поетичний вираз. Звучить він наступним чином. Як ні, милий, ти душу дав мені, як гострий ніж дає вербовій тихій гілці голос. На відміну від інших виразів, цей, мабуть, я не буду застосовувати в своєму повсякденному житті, а інші доволі таки пригоджаються. тридцять другий рівень видався насправді важким, один із найважчих рівнів, що я проходив в цій грі поки що, дев'ять із десяти я йому ставлю, він стосується дружби. Дружбу я заводив, мабуть, зазвичай в своєму житті більш випадково. Це були мої однокласники, з якими підсаджувала наша класна керівниця, так само і в університеті. І насправді це допомагало знаходити спільні інтереси і потім допомагати одне одному як і в навчанні, так і в повсякденному житті. Вираз звучить таким чином: дружба народжується в той момент, коли одна людина каже іншій, що і ти теж, а я вже думав, що я один такий. Так, якісь додаткові рамки, якісь секретні історії. Можливо, щось цікаве, але будемо проходити далі. тридцять третій рівень. Альберт Ейнштейн про уяву. Ну, в мене в шкільних роках асоціюється Альберт Ейнштейн виключно з фізикою. З фізикою в мене було, чесно кажучи, <laughs> не дуже. Ось тому на проходження цього рівня мені знадобилося дві спроби. Тобто навіть тут Ейнштейн зміг змусити мене напружитись. Ось. Вираз доволі непоганий. Звучить він таким чином, знаєте, таке як матеріальне відображення уяви. Ваша уява – це попередній перегляд ваших майбутніх досягнень. Жодних творчих підходів тут не помічено.
Так, тридцять четвертий рівень. Легенький факт про їжу. В принципі, зрозуміло, двадцять другий рік, щось там Ю було в кінці, ЮНЕСКО в двадцять другому році, це був, відповідно, наш український борщ. Не зазначити про це, мабуть, було б злочином. Єдине, що слово нематеріальне для мене чомусь стало таким важким, не міг його вгадати. Ось. Тому оце, мабуть, була єдина складність, і за цього шість з десяти по складності я поставив. шість хвилин я витратив, на лайті рівень було пройдено. Так, зоряні рівні я пропускаю, бо вони не впливають на проходження, насправді, як я на початку думав. І поїхали тридцять п'ятий. Факт про мед. Мед люблю. Факт, чесно кажучи, про те, що мед, зберігаючи в банці, не матиме терміну придатності, я не знав, бо насправді він довго не стоїть, а дуже швидко е, з'їдається. десять хвилин я витратив на проходження. Так як це доволі тривалий час, сімку з десяти ставлю. І на цьому завершуємо огляд цих п'яти рівнів на цьому тижні. Звучить вираз наступним чином. Якщо мед зберігати в закритій банці, він не матиме терміну придатності і ніколи не зіпсується. Якщо комусь було корисно, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па!